Всім доброго дня. Прийшла я по сіно теличці, взяла вила, скидаю зверху сіно, щоб легше було брати. І що знов я знаходжу? Не знаю, чи видно, і знов заходжу, знаходжу гніздо. Це капець. Ще мене позавчора кум питає, що там, кума, більше немає яєць на сіні? Кажу, та ні, нема. Як так можна заритися так далеко і оце зробити гніздо? Де є солома чи сіно і є доступ, і кури ходять поволі, обов'язково зроблять заничку. Я ходила, шукала, де яка дірочка, де що, обдивилася, ну нема ніде. На тобі, піднімаю сіно зверху вилами і знаходжу. Зараз позбираю, покажу Наташі. Треба городити, де яка є дірочка, щоб не залазили ні до соломи, ні до сіна. І це з літа. Я казала вчора, що покажу, скільки заважив у нас цей зіньківський хлібчик житній.
Щоб було видно, що нулі. Ну, бачите, ця менша.
Скільки? 435. Да, цей трошки менший, легший, бо вторік 6 кілограм був. І вторік був, мені кажеться, що чорніший, цей трошки світліший. Зараз надріжемо, побачимо. Попробуй ріже, треба здорового ножа, чи ріжеться.
Да, треба нам здорового купити якось.
Нема в нас такого великого ножа, хорошого.
На хліб. Опа. Розламаємо, як не розріжемо. Да, цей світлий.
Цей світліший, більше добавлено, видно, білої муки.
Да, то таке я ж.
Бо торік то був такий житній, самий житній.
Да, це не то трошки.
Це трошки не такий. Да. Ну, кожна хазяйка пече по-своєму.
І тут, мабуть, немає.
Чернушки нема.
Да, насіння з цибулі.
Да, то ще кидають чернушку, пахне. А це не видно. Да, не видно. Ну, це друга вже хазяйка. То одна пекла хазяйка, в тої не було, в тій треба наперед заказувати, а це в другої. Ну, пахне, дуже пахне хлібчиком житнім.
Олешка прийшов, давай чорного хліба, а ми кажемо, подожди, Олешка, ми ще не зважили. Красота. І кобаска. Давай кобаску ще покажемо на розрізі. Так, яка кобаска на розрізі. М'ясце.
Угу.
Красота. Пахне часничком.
Ціленькі кусочки. Шкурочка тонесенька.
Ми пробували коптити в своїй коптілці, коли поза той рік.
Угу.
То трошки получалося. Тоже була добра, ну це треба, кажуть, стати і зайнятися цим.
Да. Набити руку.
Угу. Наташка мені наготовила. Я тільки була на подхваті. Подай, принеси. Такий бюджетний варіант. Все своє: яєчко, м'ясо, кукурудзка. Усе своє. Тільки майонезу трошки докупили і пекіночку. Так, прийде Анжела з Яриком, їдуть десь внучата з Умані. Сядемо, повечеряємо і так відпразднуємо їм день народження. Менший синок прийшов в отпуск, прийде, старшенький уїхав десь далеко. Старшенький не прийде на день народження, не буде присутствувати. Так, чую, вже одні гості прийшли.
Не знаю.
Щось дзигонять, змерзли.
У нас поляна накрита, значить скоро.
Де ви там?
Що?
О, слава Богу, одних дочекалися.
На, друг.
Да.
Невісточка з синочком прийшли. Ще чекаємо онучаток зараз десь на під'їзді.
І подарок вдівайте.
Який подарок? А хто вам казав подарка купляти?
Нате. Блогер.
Вище.
Да. Я вище. Бо був би менший, там сильно малий, то геть би було б в обліп.
Треба рознобої, щоб були. Кофта з цього, а цей.
Угу.
Пожди, пальці вріжеш.
Олег порвеш.
Дивлюся, кофта, наче мала, а штани нормальні.
Не це, Ярик. Да.
О.
Да, тому що тоді вузький екран.
Ага. Ну все.
Тут нічого не понятно.
Олешка головою.
Олешка, а ну одійди, бабка обновочка, а то.
Чекай. Ой, яка бабка гарна.
Що це за блогер?
Обірваний, да?
Тепер все, сім'я, всі, все як положено, всі в спортивних костюмах.
Ні, не всі.
Хто? А,
Тепер це.
В неї
Наталі?
Кофті спортивні.
спортивний, тільки не такий.
Ну, спортивний, ну не такий, ну.
Ну, не такий.
Чорний. Диви, у вас диви, два, у вас двоє фіолетових, да? А у нас з Наташою.
Посинєлі, а ми почернели.
А ми почернілі, да?
А, да.
А ми всі чорні.
Тепер ти кажи не так, тепер бабуся вже приоділася, то тепер хай починає зніматися.
Ми фіолетові, а вони чорні вдвох.
Не тільки нас показувати, обдертих.
Да.
Олешка, покажись, який ти пострижений, який гарний.
Олег, отчепися.
Він хоче костюм.
Є в нього костюм, він що, ходить кудись?
Купим.
Олежка.
Так, чекаємо ще онучків, десь їдуть.
Тебе тих
Знімаєте?
Добрий вечір.
Днем народження.
Вже онучатка приїхали.
Щастя, здоров'я, бо, який костюм в бабки.
Мирного неба.
Боже, яка красота! Я б ніколи не насмілилася купити цю красоту, бо я не тямлю коло неї ходити.
Тепер проведеш ще інструктаж.
Ох ти!
А, це до Ганьки, це не мені вже проблема.
Дякую, дякую, всім дякую. Усім, усім дякую за привітання, хто мене привітав, і кумам, і односельчанам, і всім моїм підписчикам. Всім, всім дякую. Будемо сідати вже вечеряти. Спокійної всім ночі.
Ну, бабусю, загадуйте бажання
Да.
і задувайте.
Щоб швидше війна закінчилася.
О, а казали, що ні.